Друзі, я вас вітаю на каналі Просто дев'яносто. Всім привіт! Продовжуємо утеплення мінеральною ватою від виробника Isover, загальна товщина утеплення якого сягає двісті міліметрів. Цього більше ніж достатньо в моєму регіоні. Цього разу я обрав рулон утеплювача не дев'ять метрів квадратних, а дев'ять і шість. Ціна відрізняється в декілька десятків гривень, але, на мою думку, якість виробу краще. Я маю на увазі розпушення самої вати. Перед початком вкладання наступного рядку мінеральної вати, тобто утеплювача, треба очистити підлогу від сміття, яке з'явилось в процесі роботи. Обов'язково роблю заміри на кожному новому рядку, тим самим я тримаю під контролем кількість використаного матеріалу. Це дозволяє е, зменшити погрішність. А розріз роблю звичайною пилкою. Особисто для себе я розробив схему економного, тобто безвідходного використання мінеральної вати під час утеплення. Шматочки, які залишаються після підгону розміру по лагам, я застосовую в тих ділянках, де середина кімнати. Наприклад, є пустота між з'єднаннями лаг, і цей шматочок я туди і вмощую. Підрізаю зайвий утеплювач, щоб не було прогалин між лагами та мінеральною ватою. Робота доволі клопітна, але цього вимагає дана технологія утеплення. Вже завершую другий шар утеплення. Наостанок перевіряю на кутках, як утеплювач займає свій простір. Це необхідно зробити, щоб не було мостків холоду. А ще я згадав, що внутрішню стінку треба покрити другим шаром глибопроникної ґрунтовки від появи плісняви та проявів вологи в кімнаті. До речі, в попередньому відео я в подробицях розповідаю, як і де я використовував даний засіб. До речі, можете подивитись на моєму каналі. Також обов'язково підпишіться на канал, залиште свій коментар, і це буде для мене нагородою за пророблену роботу. Звіз підвіконня до підлоги проходжу в один шар, так як гідроізоляція дозволяє це зробити.
По технології утеплення стін та підлоги. Зробив вже три рядки теплоізоляції ізовер. Та хочу, щоб ви звернули увагу, що утеплювач біля стінки не лягає навхлест, а лежить точно по розміру до упору. Розраховуйте розмір з самого початку вкладення теплоізоляції, це збереже ваш час та матеріал, а також зручніше приступити до наступного кроку будування підлоги.
Буба, буба, бачок потік.
Як ви вже зрозуміли, цей буба – це я. Поки я утеплював підлогу, дружина займалась хатнім господарством, та під час якого виявила, що тиск води знизився буквально до мінімуму. Одразу зрозумів, чому причина, та побачив, звідки витікає вода. В принципі, було схоже на банальне промерзання труби. Звичайно, мені для цього знадобилось зубило та перфоратор ProCraft, який мені в цьому допомагав. Я приступив. Як ви вже зрозуміли, що я далеко не сантехмайстер, тому покладався на фактори, які були очевидні. Чому я так зараз кажу, згодом ви зрозумієте. Підпишись. На мій розсуд я вже тоді достатньо розібрав кахель, пішов вімкнув воду, а вона все одно тече з іншого місця. Чесно кажучи, я офігел від тієї кількості води, яка проходить крізь стіну, і зрозумів, що треба далі розбирати її. Отже, я приступив до демонтажу плитки і зрозумів, що, дивлячись на вкладку труби в стіні, я зовсім не став дивуватись, чому вона могла промерзнути. По-перше, вона замурована, тобто у неї немає внутрішнього підігріву, з середини будинку. По-друге, на ній немає пропіленового утеплювача. І по-третє, я почав здогадуватись, що це, скоріш за все, протікає місце з'єднання двох труб – фітинг. Як можете побачити, чим далі я йшов, тим сильніше витікала вода. Вже після того, як я демонтував чотири плитки, я побачив саме те з'єднання, з якого просто напором йшла вода. Отже, місце виявив, залишилось тільки перепаяти знову. Розуміючи, що зараз немає можливості спаяти трубу, бо просто-напросто немає паяльника для поліпропіленових труб, перекриваю водопостачання в будинок та прибираю сміття, яке утворилось після демонтажу. Отже, повертаюсь до процесу утеплення після невеликої паузи. А на такому етапі вже можна приступати до наступного, це настил пароізоляції. Отже, друзі, підписуємось на канал та дивимось далі. Друзі, у використання пароізоляції я обрав фірму бренда RoofOk. Її основні характеристики по типу плівки, її розмір сімдесят п'ять квадратних метрів, розмір самого рулону півтора на п'ятдесят, щільність сто десять пі пі ай. І от момент істини. Розгортаємо нашу пароізоляцію паралельно нашому утеплювачу, буквально до самого кінця, щоб у нас пароізоляція була навхлист.
Ось так це виглядає. І поступово інші полоси лягають аналогічно першій. З'єднуються вони спеціальним скотчем для плівки. Зверніть увагу, щоб пароізоляція була по всьому периметру внахлист. Для фіксації пароізоляції використовую саме звичайний степлер, п'ятдесят третій розмір скоби. Процес доволі таки простий, але слід притримуватись геометрії полотна. Інакше наступний настил буде давати кривизну. Роблячи наступний настил, треба заходити на попередню плівку приблизно на десять сантиметрів. Перший настил ліг доволі таки непогано. Мені, в принципі, подобається як і сама якість плівки, так і сама якість виконання цієї роботи. Єдине, що треба постійно слідкувати за геометрією самої плівки, бо вона просто з'їжджає будь-куди. Ну а далі буду проклеювати скотч звідти по самий кінець. Ось такий двосторонній скотч буду використовувати для склейки двох плівок. Нахлист буде приблизно десять сантиметрів. Цього буквально буде достатньо для того, щоб ефективність була, як вказує виробник. Знову ж таки, процес не є важким, але треба дотримуватися прямої лінії. Воно, як у мене, бачите, утворилася така зірочка, стяжка, те, що не є допустимим, але в цьому нічого немає страшного. Друзі, виконавши всі попередні маніпуляції, як і з першим настилом, хочу вам показати ось який навхлист я роблю. Це, наприклад, мені біля каміна не потрібний великий нахлист, тому я його зробив маленький, бо тут буде бордюр.
Отже, дивлячись на об'єм виконаної роботи та проклейку полос, ми можемо зробити висновок, що робота виконана в повному обсязі на даному етапі. А я хочу вам подякувати за перегляд мого відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте свій коментар та ставте палець догори. Ну а я з вами не прощаюся. Всім бобра!
Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober!